Доброго дня, друзі! Прямую до куточка у садку, в якому залишились незавершені справи. Це малинник. Восени руки до нього так і не дійшли. Думала, таким залишиться до весни. Але погода тримається такою, що можна працювати на дворі і зараз. Треба виконати 5 видів робіт, яких саме зараз покажу і по ходу розкажу про один цікавий факт. Минулого сезону ці малинові кущі дали досить непоганий урожай. Ягоди в своїй масі були, як завжди, великими і на смак кисло-солодкими. Листя під час літньої спеки постраждало дуже, багато з нього всушилося і обсипалося, але стебла, як не дивно, залишилися при цьому живими. Тепер же мені потрібно вирізати ті стебла, які уже своє відпрацювали. Їх дуже легко видно з-поміж інших, вони ось такі із розгалуженнями. Ось. Такі стебла свій життєвий цикл закінчили, толку з них уже не буде, вони вже сухі і мертві. Зазвичай такі стебла дуже легко виламуються самі собою, але у цього сорту, на жаль, не знаю, як він називається, вони залишаються дуже міцними і виламати їх не можна не то що зараз чи весною, а навіть улітку. І тому доводиться брати сікатор і вирізати. Ось одне я стебло вже вирізала, пеньок залишився. Так, ось він. І поряд дивлюся, ось пеньок, верхівка зламана, ось у нього, мабуть, усушилося ще осінню. А тепер треба вирізати. От так. От оцей пагін. Це живий, який буде родити в цьому році. На ньому, бачите, ніяких відгалужень немає. Він залишається. Далі, ось дивлюся, це теж уже відпрацьований. Та Мурик, тікай. От, теж вирізаю. От дивіться на нього, що він робить. Це не Мурик, це Васька. Я на цих котів на всіх кажу мурики, коли вони мені заважають. Дивлюся далі. Оце стебло сухе, це видно всохло після спеки. Їх небагато, але все-таки зустрічаються. Ось, дивіться, яскраво видно, який негодний пагін. Для початківців показую, які, можливо, не знають, як виглядають отакі відпрацьовані уже стебла. О, тут навіть одною рукою Не то вирізала, не то виламала. Ось, і зараз буду оці повністю вирізати, виламувати, викидати і покажу тоді, чим завершила цей етап роботи. Ось такі купи паліччя понаскладала. Тепер у малиннику стало вільніше і туди вже можна залазити із граблями, щоб загрібати листя. Приготувала собі великі граблі, якими буду прибирати там, де більше місця, а маленькі, щоб залазити у гущавину. Одначе ж небагато тут цієї малини, невеликий кусочок, але дивіться, скільки понагрібала сухого листя. Зараз буду його збирати та виносити на компостну купу. В одному куточку відкрився погляду дуже красивий коврик із свіжого пирію. Його дуже люблять кури. Мабуть, зроблю їм сьогодні свято і випущу під вечір, хай попасуться. А чоловіка попросила, щоб придумав, як зробити тут опорну шпалеру, аби малина влітку не прихилялася до землі під вагою листя і ягід. Ну, а поки він шукає кілочки, пропоную вашій увазі невеличкий цікавий факт про свою малину. А цікавинка ось яка. Я на власні очі побачила, яка із малини гарна мігрантка. Зараз важко в це повірити, але посадила я її років з 18 назад, ось там під хатою, де зараз росте велика черешня. Дерева тоді там не було. Його пізніше трохи мама мені наділила, і я, недовго думаючи, посадила його саме там. Розмірковувала на той момент так: поки деревце буде підійматися, то малині на декілька років буде вистачати і сонця, і вологи, і всього іншого. Ну, а потім уже думала, вирішу, що робити із нею далі. Ну, мені нічого вирішувати не довелося, тому що малина все вирішила сама. Вона потихеньку-потихеньку почала перебиратися ось туди попід хату, до кутка хати і ще далі. А пізніше з усіх сторін окупувала ось цю каналізаційну яму. З-під хати я її цього літа повикопувала, бо вона мені там не потрібна. А тут малина нікому і нічому не заважає, тому росте собі як сама хоче. Бачу, що із цього куточка малина теж поступово переміщається у сторону більш освітленого місця. Ну, то хай собі там і росте, де їй подобається, а ми їй зробимо підпори, і буде їй ще краще. Думала, чоловік позабиває звичайні дерев'яні кілочки, понатягуємо проволоку та й усе. А він сказав, ніяких кілочків, вони за рік-два зігниють і все, доведеться робити все спочатку. Зроблю тобі металеві опори, щоб ти до мене більше не чіплялась. Ну, та я ж і не проти, я тільки руками й ногами за. Поїхали у місто, докупили трохи ще труб.
І за допомогою зварювального апарату чоловік виготовив ось такі стійки. Кожна така стійка має загальну довжину близько 2 метрів. Нижня її частина на 50 см забита у землю. Далі від поверхні землі на висоті 50 см приварена ось така поперечина, яка має довжину 40 см. Від цієї поперечини на відстані 70 см зроблена ще одна поперечина, але вже довша, вона має довжину 60 см. Збоку, для того, щоб зафіксувати опору, щоб вона нікуди не хилилася, зроблена підпорка. Ця підпорка десь приблизно на пів метра навскоси забита у землю, а верхня частинка приварена до стійки. На кінцях кожної поперечини з обох боків пророблені отвори. Ось так покажу зблизька. Крізь ці отвори протягнутий дріт і надійно зафіксований. Саме ці паралельно натягнуті дроти у верхній і нижній частині шпалер будуть утримувати стебла малини від схиляння до землі. Відповідно, вертикально розташовані кущі будуть краще освітлюватись, провітрюватись, а це, в свою чергу, повинно позитивно відобразитись і на якості врожаю. Та й збирати ягоди із стоячих, а не звисаючих або майже лежачих стебел буде набагато зручніше. Що ще хочу додати? Зараз, коли кущі стоять голі, може здатися, що стійки занадто високі. Насправді ж ні, тому що оця малина за сприятливих умов виганяє лозу до 2, а то й більше метрів. Та навіть якщо вона у наступному сезоні не буде підніматися дуже сильно у висоту, то все рівно вона збільшиться у розмірах за рахунок бічних пагонів. Єдине, що, можливо, треба буде із часом змінити, то це додати ще одну поперечину посередині разом із натягнутими дротами, щоб утримати молоду поросль у рамках створеного ряду. Але це вже буде видно в ході експлуатації шпалери. Може знадобиться, а може буде і так нормально. Ну, а тепер беру в руки сапу, прокреслюю неї межі смуг, на яких будуть знаходитися ряди. Далі зрихлюю землю в цих межах. Саме зрихлюю, а не сапаю, тобто заглиблюю кінчик сапи на 2-3 см і не більше, рухаю нею зверху вниз, тобто вертикально, не протягую ось так, для того, щоб не пошкодити ті молоді пагінці, які можуть бути під землею. У кінці осені вони були уже довжиною приблизно 1 або 1,5 см. Але враховуючи, що зима була зовсім тепла, морозів було геть мало, то ці паростки могли вирости більше.
Ось так виглядають рядки після зрихлювання верхнього шару землі. Тепер спробую позгрібати травичку і корінці. Стало більш чисто і привабливо. Що сапою підрізалося, позгрібала маленькими грабельками, що захопилося руками, повиривала, поскидала у відро. Зараз винесу курям, хто-хто, а вони будуть задоволені. І останнє, що зробила зараз, то це попідсипала під кущі малини перепрілої щепи. Зараз розрівняю її маленькими грабельками, щоб шар був трошки рівномірнішим. Поступово ця щепа буде перегнивати далі і насичувати таким чином ґрунт поживними речовинами. Хотіла не щепу сюди сипати, а компост, але вночі пройшов дощ, ось і зараз він щось починає вже крапотіти. Так от, із-за цього дощу компост перетворився на болотяну суміш. Ну, але це не страшно, пізніше я таки добавлю, щоб добриво появилося тут. Але в будь-якому випадку, думаю, малина буде задоволена, тому що такого щастя вона ще у своєму житті не бачила. Ні органіки, ні хімічних добрив я під неї ще не вносила. От і все на даний момент. Трохи ближче до весни або вже у березні, буде видно по погоді, всі кущі, які знаходяться зараз не в рядах, повикопую. Можливо, сформуємо з них ще один ряд. Також треба буде трошки постригти верхівки. Але це все вже теж пізніше. Щоб не пропустити даного матеріалу, кому це буде цікаво, підписуйтесь на мій канал, а я, в свою чергу, старатимусь показувати все, що роблю у своєму садку, аби ви мали змогу в реальному часі спостерігати, робити висновки, використовувати позитивний досвід та попереджувати помилки. Всім дякую і за увагу, і за вподобайки, за підтримку і поради. І прощаюся до наступної зустрічі.